Всім привіт! З вами ArtMarshall, і сьогодні я підготував для вас коротенький гайд на місію в Call of Duty, а саме Електронна вівця, що належить фракції Корона. В ній необхідно хакнути РБМ в корпусі 21 або на Ashikа. РБМ — це той самий робот, який досить непогано знімає вам ХП. А взламувати ми його будемо за допомогою DDoS-атаки. РБМ ми будемо взламувати на території Ashikа, тому що доступ до неї не обмежений, і, як мені здається, робот там простіший, ніж в корпусі 21.
Так що, я тобі мінометний удар визвав.
Відправляємося до центрального замку, знаходимо нашого робота і підходимо до нього впритул, натискаючи при цьому DDoS-атаку.
Єсть.
Після цього можемо його взламувати, тільки будьте обережні, тому що він починає їздити і з вами може статися така ж сама ситуація, як зі мною. От і все, на цьому ваша місія виконана. Якщо маєте бажання, можете ще трішки погратися з безневинним роботом, зробити з ним пару гарних сімейних фотографій.
Дивись на цього лошадку. Як у тебе діла? Та ти що, красота, ти диви, ти вообще просто. Фух.
А з вами був ArtMarshall, всім удачі і успішної гри!